Доброго дня. Хочу вам кое-що показати. Приємно, так сказати, несподіванка в мене була. Пару днів назад мені зателефонував невідомий номер і запитав таких пару дрібниць, повністю прізвище, ім'я по батькові і на яке відділення мені відправити нової почти подаруночок. Спитав, що це за подаруночок. Вона мені сказала, що ви е, виграли в розіграші від нової почти. Була вікторина, називалася вона "Завтра буде". Проводила її Нова почта разом з S P N Agency. І що я зробив, як я там, як я там опинився? Пару тижнів тому в додатку від нової почти мені запропонували прийняти участь. Заповнивши самі мінімальні дані в анкеті, це безкоштовно. І так я прийняв участь і тим самим ставши учасником. Я до останнього не вірив, що це таке можливо. Я спитав при телефонній розмові, чи це правда, що мені потрібно платити, скільки це буде коштувати. Вона сказала, це все безкоштовно, все вже оплачено. Е, мало інформації по цій вікторині або розіграшу, як воно правильно буде звучити, але знайшов я е, цей перелік. Всього-навсього вибрали вони рандомним шляхом тисячу чоловік. Я був шістсот, шістсот з хвостиком. Всіх обтелефонували, спитавши, куди відправити, відправили такий мені ю ес бі ліхтарик. Я вам скажу, що е, в наш час відключення, блокауту, хто як його називає, ви знаєте, він актуальний і допомагає. Зараз продемонструю, що це не муляж, що це воно працює. Так. От. Все працює. Світильничок з гнучкою шийкою. Працює. І доволі я вам скажу, що є що й підсвітити, так сказати. Так що це може не реклама, але ви знаєте, дрібниця, але приємно. Дякую за увагу. Не хворійте, всього найкращого.